Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, і на столі в нас бомбастери. Це насправді, мені здається, або номінант, або навіть переможець Spiel des Jahres. Тобто це вважається однією з найкращих ігор, які були нагороджені минулого року. І це гра локалізована igromag. І що це за гра? Давайте в двох словах. Що це за гра? Бомбастери. Хтось кликав найкращу команду, ми тут, говорить. Ну, насправді це кооперативна гра на розмінування. Тобто тут будуть бомби, які потрібно буде розміновувати. І нам говорять про те, що тут буде цілих 66 місій. І наскільки я розумію, вона буде має навіть якийсь legacy формат умовний. Або якщо не legacy, то як мінімум воно буде у кожній місії наступній, коли ми будемо проходити, вони будуть відкриватися і, відповідно, буде щось додаватися компоненти, додаватися якісь правила. Тобто, все ж таки, якийсь legacy формат. Від 2 до 5 гравців, 30 хвилин і від 12 по віку. Ну, я думаю, що в неї можна грати і з меншим віком, тому що тут насправді абсолютно нескладні механіки. Ось бомба з купою дротів. Відлік часу вже почався. Кому телефонувати? Вам, бомбастерам. І, відповідно, у нас буде, що тут у нас буде? У нас будуть гравці з дротами, які потрібно буде перерізати. Якщо ми переріжемо червоний дротик, то, очевидно, з всіх фільмів і всього іншого ми загинемо, ми вибухнемо. Буде оцей бум. Дедукція, співпраця, вибухи іноді. Все, що нас тут чекає. Ну, в принципі, ми ж тут зібралися для того, щоб подивитися насправді, що всередині цієї коробки, тому давайте цим і будемо займатися. Ну, а поки що ви можете вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не боже, цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонайте на Збройні Сили України, це найважливіше, те, що ми можемо на поточному часу робити. Ну і долучайтеся до підтримки нашого каналу. Як це зробити, ви знайдете посилання на Монобанку в описі до цього відео. Або ставайте спонсорами нашого каналу на YouTube, отримайте додаткові плюшки від того, наприклад, бачите наші відео трошки раніше, ніж вони виходять на загал. Ну і величезне дякую всім тим, хто вже став спонсором, хто вже підтримує наш канал, або через Монобанку, або через YouTube. Натякну, що скоро будуть передзамовлення на Немезіду, ще там цікаві передзамовлення нас чекають по Unmatched і таке інше. Тому буду дуже вдячний в вашій участі. Ну і наливайте собі чогось бомбічного, бо ми будемо дивитися на цю гру, дивитися, що тут всередині. Так.
Поїхали. Ух, це в нас правила. Вміст гри, посібник, ну, підготування до гри, перебіг гри і карти персонажів. Тобто, в принципі, кінець гри. В принципі, правил небагато. Швидка пам'ятка, підготування у свій хід, кінець гри. Тут потрібно насправді розмінувати, тобто потрібно всі тримачі для талів порожні, бомба вибухнула, якщо поразка, перерізано червоний дріт або вказівник детонатора досяг ось цієї поділки. Ось цієї поділки. Що в нас є? У нас є отакий планшет. Причому, дивіться, він навіть імітує двошаровість. Чому я кажу, що імітує? Що тут просто дірочки, в які ми будемо щось, маркери, не щось, а будемо ставити маркери. Тут будуть у нас карти помічників. Бачите, на двох гравців, на трьох, на чотирьох, на п'ятьох. Так, тут у нас будуть наші дроти, тут щось буде, а тут, до речі, нам потрібно поставити такий ще стрілочку. Стрілочку. Десь вона має бути. Так, у нас є... А, ось, до речі, стрілочка. Ось у нас є ціла купа, насправді, жетонів, які в нас будуть. Так, ціла купа жетонів. І в нас будуть як звичайні дроти, ось такі, так і буде, наприклад, ось такі червоні дроти, які не можна перерізати. Ну і жовті, які теж там щось будуть робити. Ну і маркери для того, щоб показувати, якщо ми десь помилилися, показувати. А це елементи, мабуть, десь додаткові з додатковими правилами. То будемо розбиратися. Ну і стрілочка, яка в нас буде показувати ось так, в залежності від того, скільки тут у нас буде гравців. І якщо ми невірно будемо вгадувати, то коли ми дійдемо до цього значка, то вибухне наша бомба. Так, це в нас тримачі для гравців. Це в нас тримачі для гравців. Угу. Досить простенькі, але я сподіваюся, так, вони нормально собі тримають. Угу. Ось так. І не займають багато місця. Бачите, можна їх таким чином поскладати. Добре. Що в нас є ще? В нас є ось ці так сказати, пакети місій, які ми поки що не будемо відкривати до 66-ї місії, те, що нам і говорили. І дивіться, і починається все ось тут з 9-ї і по 66-ту місію. Але на початку до 9-ї нас будуть тренувати. Нас будуть тренувати, і для цього у нас вже буде набір карточок, судячи за все. Це він. Що у нас тут є? Ну, по-перше, в нас є. Давайте, о, тренінг. Перший день, другий, третій, це все місії. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Бачите? По восьмому все це є тренування. Тобто тут нам будуть розповідати, як підготувати і правила місії, що тут буде. Тобто, за великим рахунком, я наскільки зрозумів, навчання буде відбуватися в процесі вивчення оцього всього, проходження цих місій. Ну і тренінг третій день, і тренінг у польових умовах. Тобто з'являється вже десь тренінг у польових умовах. Цікаво. Ну і ось наші карти. Так, тут у нас що? Це карти помічників. Бірка, розмістіть жетон перед двома сусідніми дротами з різним значенням. Рація, потрійний детектор, стікер, супердетектор, сповільнювач, запасні акумулятори, радар, стабілізатор, X, Y промені, термос із кавою, бірка. Як цікаво. А тут в нас... А це в нас капітан, і в нас є подвійні детектори. О, це, мабуть, базові карти. Тут буде у нас один капітан і будуть подвійні особисте спорядження. Це особисте спорядження кожного з бомбастерів. Бачите, вони всі навіть різні. Добре. Що в нас ще є? У нас ще є ось такі маркери. Я не до кінця розумію, поки де вони, що вони будуть помічати. Ну, добре. Хай будуть. Вони значення там якось мають помічати. І є ось такі маркери, які нам будуть потрібні для того, щоб ми виставляли ось тут, на нашому планшеті, щоб ми давали зрозуміти, де в нас є, в якому місці в нас є червоний або жовтий кабель. І ось, бачите, в нас є червоний, він 11,5. І ми маємо його поставити ось так поставити сюди, для того, щоб всі знали, що десь між цими значеннями буде кабель. Але найголовніше, тут не сказав найголовнішого, тобто всі, які ми будемо отримувати випадковим чином ці кабелі, ми маємо розмістити від 1 до 12. Включно, у нас може бути там дві одинички там, чи ще чогось, але вони від 1 до 12. Тобто не завжди буде зрозуміло, який по порядку в іншого гравця цей тайлік. І інший гравець цього не бачить. Він завжди закритий від іншого гравця, і доведеться правильно обирати ці дроти і перерізати їх одночасно в себе і в того, в кого вибрав відповідно капітан. Ну, в принципі, тут, мабуть, все. Так, це у нас для того, щоб закріпити оцю стрілочку. Купа пакетиків. І все. Ці відкривати ми поки що не будемо. Не будемо. Їх нема. А що тут? А, тут ще можна відмічати, що ми пройшли або ні. Бачите, отут можна відмічати всю цю історію, скільки і чого ми пройшли. Ну, дивіться, це на цьому все. Всі компоненти я вам показав. І далі вже будемо дивитися, як в цю штуку грати. Тому, якщо ви ще не поставили вподобайку, то якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Хто що знає про цю гру, діліться своїми враженнями. Хто теж її дочекався, будь ласочка, діліться своїми враженнями в коментарях. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока.